Відібрала у громади і подарувала приватній особі. На Кіровоградщині реєстраторка безпідставно наділила фізособу правом користуватися сільгоспугіддями вартістю двісті п'ятдесят тисяч гривень. Мова йде про ділянку площею майже шість гектарів. Органи прокуратури вже повідомили державній реєстраторці про підозру за фактом вчинення несанкціонованих дій з інформацією, яка обробляється в автоматизованих системах. Це перша частина триста шістдесят другої статті Кримінального кодексу України.
Досудовим розслідуванням встановлено, що реєстраторка однієї з сільських рад Новоукраїнського району, діючи в інтересах фізособи, здійснила незаконну реєстрацію права користування земельною ділянкою сільськогосподарського призначення, що розташована на території Новоархангельської територіальної громади Голованівського району. Внаслідок протиправних дій підозрюваної земельна ділянка площею майже шість гектарів та вартістю двісті п'ятдесят тисяч гривень вибула з законного користування територіальної громади. За втручанням прокуратури вказана незаконна реєстраційна дія скасована.
У Кропивницькому перевіряють готовність пунктів незламності. Рішення про інспекцію прийняли під час засідання профільного штабу. Причина – почастішання атак росіян по критичних об'єктах України. У міськраді кажуть, що, усвідомлюючи підступність ворога й досвід минулих років, готуються до можливого загострення ситуації в енергетичній сфері та комунальному господарстві. Наразі в обласному центрі облаштовано тридцять п'ять стаціонарних пунктів незламності. Найперше інспектуючі дивляться на наявність та стан генераторів, запаси паливно-мастильних матеріалів, води, ліків та харчів. Також перевіряють зв'язок та доступ до інтернету.
Пункти незламності в місті, вони взагалі не припиняли свою роботу, вони були відкриті, але знаходилися в сплячому режимі. В осінньо-зимовий період вони знаходяться в стані підвищеної готовності і у випадку настання надзвичайної події, а це блекауту, це значне порушення або припинення теплопостачання, водопостачання, телекомунікаційних послуг, вони протягом години будуть готові до максимального режиму роботи і будуть готові прийняти наших людей. Перелік всіх пунктів незламності знаходиться у вільному доступі на сайті міської ради, там вказані адреси, комплектація, тому я закликаю жителів міста попередньо ознайомитися, щоб розуміти, куди можна буде вернутися, обігрітися, зарядити гаджети, отримати інтернет-послуги і так далі.
Здавна Росія будує власну державу на вбивствах та загарбанні територій. Свою агресію окупанти розгортають за усталеними методичками. Спершу зомбування росіян, потужна пропаганда та демонізація українців через підручники та ЗМІ. Потім вторгнення під виглядом звільнення, далі фейкові референдуми та насадження свого режиму в окупованих містах та селах, а потім поступове знищення української мови, культури, історії та переслідування українських патріотів. Справжнє обличчя руського миру відкриває виставка «Визволення? Окупація», яку презентували в Кропивницькому. Експозицію розмістили в Центральноукраїнському краєзнавчому музеї. Вона складається з двадцяти історичних банерів, які містять фото, документи та свідчення очевидців про окупацію Західної України радянськими військами в часи Другої світової війни, анексію Криму в дві тисячі чотирнадцятому році та повномасштабне вторгнення росіян у лютому двадцять другого. Просвітницьку виставку підготували працівники галузевого архіву Українського інституту національної пам'яті. Його директорка пані Світлана Старовойт особисто досліджувала питання войовничої політики ер еф. Стверджує, війна для Росії – це спосіб втримати злочинний режим при владі та приховати за військовими кампаніями проблеми, які переживають російські регіони. Нападаючи на інші держави, росіяни намагаються домінувати у світі, а Україна для них в усі періоди історії була пріоритетною ціллю. І на це є об'єктивні причини, доводить історикознавиця.
Заздрість російської влади до української території і до українських природних багатств, я думаю. І ще об'єднує, знаєте, вони ніяк, начебто і розвивається країна їхня, але вони ніяк не можуть вирости із тих штанців, які колись на них надів Володимир Ульянов Ленін, який ще в вісімнадцятому році сказав, що без України радянська влада не вистоїть. Ото вони собі як запам'ятали, і вони не хочуть відмовлятися від цієї тези.
Під приводом захисту російськомовних українців Росія окупувала Крим та частину Донбасу. сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року сепаратисти незаконно проголосили так звану Донецьку Народну Республіку, а двадцять сьомого квітня – ел ен ер. Ватажки бойовиків усе виставили так, начебто на те була воля місцевого населення. Задля цього організували фейкові референдуми про відокремлення від України. На окупованих територіях пройшли вибори, втім відбулися вони під дулами автоматів, без незалежних спостерігачів та з очевидними фальсифікаціями в бюлетнях, наголошує пані Світлана.
Це виборча дільниця, яка організована в школі номер дев'яносто на календарі травень дві тисячі чотирнадцятого року. Для чого все це робиться? Коли заходять окупаційні війська на нашу територію, найперша справа, якою вони починають опікуватися, крім перевиховання населення, це те, як представити світу законне своє перебування на цій території.
Директорка архіву пояснює, коли влада переходить до колаборантів, вони встановлюють свої порядки, намагаючись знищити все українське. Масово спалюють вітчизняну літературу, зачиняють українські храми та забороняють українську мову. А патріотів, котрі мають сміливість виступити проти, викрадають, кидають на підвал, катують або й вбивають. Так було в чотирнадцятому році і не змінилося з початком повномасштабної війни.
Це депутат Горлівської міськради Володимир Рибак, який втратив своє життя лише за те, що він мав сміливість після того, як триколор російський було розміщено на будівлі ради, він просто його зняв. Був викрадений з дому і знайдений через деякий час в річці вбитим зі слідами катувань.
Кремлівська пропаганда панує як у самій Росії, так і на захоплених територіях, констатує пані Світлана. Щоб промити росіянам мізки і спонукати воювати, в пропагандистську машину вливаються мільйони рублів. З екранів телевізорів та газетних шпальт нав'язуються тези про суверенні російські землі, скажених бандерівців, держпереворот, нелегітимну владу в Україні та загниваючий Захід. Що найстрашніше, пропагандою накачують навіть маленьких дітей.
Зараз в дитячих садках з'явилися свята перемоги дев'ятого травня, свята родної землі, на які, на якому дітки у сарафанах і кокошниках. Якщо це свято перемоги або двадцять третє лютого, значить це діти у військовій формі. Існує цілий величезний бізнес виготовлення цих дитячих костюмів.
Експозицію зібрали за три місяці. Автори використали матеріали багатьох вітчизняних та іноземних архівів. Оглянувши виставку, кропивничани вкотре переконалися – Росія – окупант і так просто не припинить війну.
Я це знав давно, що Росія ворог номер один завжди у всі часи. Всі, хто проживає зараз в Україні, вони для них фашисти, нацисти, бандерівці, яких треба знищити. Геноцид. Тому що ми знаємо та ж сама Буча, ми бачимо світлини Бучі, да? Коли ми ж знаємо, що хтось там кричав: "Та ребята, я свой, я за Путіна". Їм все одно. Живеш в Україні, значить ворог.
У Кропивницькому виставка буде доступна до кінця вересня, після чого повернеться до столиці. В планах працівників Державного архіву, щоб до кінця року експозиція об'їхала якомога більше міст України. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Доброго дня! Сьогодні я розповім, як боротися з поганим настроєм. Поганий настрій – це нормальна частина нашого життя, але важливо вчасно дбати про себе. І для цього вам допоможуть такі короткі вправи для тіла, душі та розуму. Наприклад, почитати цікаву книгу, подивитися гарний фільм, зустрітися з друзями, піти на прогулянку або зробити приємності рідним. Такі короткі, проте дієві вправи піднімуть ваш психоемоційний стан. Не забувайте дбати про себе.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. У період з двадцятого по двадцять четверте вересня погоду Кіровоградщини формуватиме виступ антициклону. Прогнозується суха та тепла погода з прохолодними ночами. Температури повітря будуть в межах вночі дев'ять-чотирнадцять градусів, денна температура двадцятого вересня прогнозується двадцять-двадцять п'ять, з двадцять першого по двадцять четверте вересня очікується досить тепла погода двадцять п'ять тридцять градусів. Дякую вам за увагу.